Ну що ж, всім привіт! З вами містер Лего, і сьогодні я би хотів зробити невеличкий огляд моєї шахти. Поїхали! От таку ми шахту сьогодні будемо оглядати, як ви бачите. От. Тут у нас є відерко. Пусте, пусте, <laughs> пусте, пусте. Окей. Пусте, пусте. От. Такої золотої тримачки, чи що це? Тут, от, отут стоїть такий от блок землі, бо тут в інших, бо тут, наприклад, не стоїть зем-, блок землі, ну це я розумію, що це блок землі, але от, ну, це не отакий от один блок два на два. От. <coughs> Далі. Пічка, верстак і динаміт. Ну це не ще не все. Динаміт тут є. Так само, щоб Стів взривав собі. От. І тут вугілля. Не було б крутіше, якби тут доб-, дали трошки, ну, дали більше вугілля. От, ще одне вугілля. Такі от дві залізні. Ой, які залізні вугільні. Це от в мене одна штучка заліза, тільки, бо я з цього набору щось склав. Кого? От, чекайте. Де той цей блок тут стояв? Окей. Не будемо зважати, от. Значить, і, і, значить, тут наша фігурка головна Стів. Залізною кіркою. Стандартний Стів. Простенький. Ай, ай, ай. Давай, стався, стався, стався. Та блін, а окей. Окей, мені вугілля. От, все. Далі. Тут, тут от чорний обсидіан. Вот, відерко стоїть на обсидіані. Вот тут по бока, от збоку золота руда. Так, тут такі дві штучки, якщо ви не замітили, де ще є, то я вам покажу. От, от там, во. От. О. Вот. Ой. Вот. І ще в нас є, ем, як би то, редстоунова руда. Можна так сказати.
Ну, і так і скажу, це сторона вода. От. Але якби ще додали таку штуку, що вона могла світитись, там би щось ставили. Отут стоїть драбинка, по якій Стів може вилазити. От, зараз, зараз вам покажу. От. Він по ній може собі вилазити і брати собі хліб. До речі, тут стікає лава. От. Тут. Ой. От. Стікає лава тут. А там наверху у нас, зараз я відчіплю то відділення. От, і покажу. От. Відділення з хлібом. От. Там, де він може собі взяти, і коли в нього мало життя, він може собі просто взяти і поїсти то. От. І отакий і сьогодні я вам огляд зробив. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був містер Лего. Всім удачі і всім па-па!